Привіт! Я Аня, мама трьох дітей, доула і трішки відьма. Я е, хочу сьогодні записати такий невеличкий випуск мого подкасту для того, щоб прояснити ситуацію з моїми третіми пологами. Думаю, що це буде важливий момент, тому що я особисто, не знаю, як ви, але в мене є така, є таке відчуття, що зараз дуже багато хто ділиться своїми історіями пологів, і е, люди, які читають їх, сприймають їх як м- правильний і єдину, скажімо так, правильний варіант для всіх. Е, таким чином нормалізується багато речей, які, ну, насправді не мали би бути нормалізовані з точки зору здорового глузду, як мінімум. Тому що е, не всі ми є однаковими, і у кожної з нас різний досвід, кожна з нас проходить свій шлях, і е, починаючи від народження, ми здобуваємо цей досвід, ми проходимо через якісь такі точки, важливі точки нашого дорослішання, нашого становлення, і всі вони складаються у такий неповторний візерунок, який буде впливати потім на наше, на все, <laughs> насправді на все, але якщо говорити в контексті пологів, то на пологи в першу чергу. Що я маю на увазі? В першу чергу це наше дорослішання як жінки, перша менархи, зміни тіла, перший сексуальний досвід, перша вагітність, друга вагітність, третя вагітність у когось, четверта і далі. Все це є частиною одного великого такого процесу. Це не відірвані від одна від одної події, це насправді закономірні продовження. Це розгортання такої спіралі, це не така якась, знаєте, не багато прямих паралельних ліній, а можливо не паралельних навіть, а одна велика спіраль, яка розгортається, розгортається, і до неї додається ще більше нашого досвіду, який впливає і впливає з початкової точки і далі. Тому так важливо розуміти, що це пологи, це, звичайно, не, не відірване також від цього досвіду штука. Щодо моїх третіх пологів. Ви зараз зрозумієте, до чого це все, я всю цю преамбулу <laughs> починала. Щодо моїх третіх пологів. Я не хочу тут зараз вдаватися в такі подробиці саме фактаж, такі пояснювати і розказувати хронологію, тому що це все є в мене в інстаграмі, якщо є бажання прочитати, то це можна зробити там. А тут я хочу тільки підсвітити ось ці важливі моментики, які Можливо, комусь будуть незрозумілі, можливо, хтось, а можливо, і не були би, і не зверталися б на них увага, якби я зараз цього всього не проговорила, але я хочу все-таки розширити. Тож, почну з того, що другі мої пологи закінчились кесарським розтином. І це важливо, бо ну, в Україні, зокрема, після кесарського розтину дуже рідко хто з лікарів береться за природні пологи, фізіологічні пологи після кесарського розтину. Я ж народжувала третю дитину в Німеччині, і я думаю, що мені дуже пощастило в цьому плані, тому що тут це абсолютна норма за бажання жінки. У мене було це бажання, скажімо так, це було моє велике бажання, до якого я дуже прагнула <laughs> і всім про це говорила. Ну, мене завжди про це питали, як я хочу народжувати усіх в клініці, в приватній, в приватної гінекологині. Також запитували, і я завжди казала, так, звісно, я хочу народити фізіологічно. Тому на першому візиті до гінекологині вона звернула увагу на те, що мій рубець, мій шов, він в одному місці трішки тоненький, затонкий. Є така певна мінімальна межа, да, мінімальна товщина цього рубця, яка дозволяє в майбутньому пробувати фізіологічні пологи. Ось. І в одному місці дійсно в мене була ця межа мінімальна, мінімально допустима. Тобто йдеться про чотири міліметри ширини, товщини. Загалом мій рубець, він такий достатньо має багато запитань до себе, тому що він такий достатньо кривенький, але я його люблю, він симпатичний. Ну і він дав життя моїй прекрасній дочці. Однак, звісно, цей момент ми врахували, і після декількох оглядів у різних спеціалістів мені, в принципі, було дозволено народжувати фізіологічно, пробувати. Однак це був тільки тринадцятий тиждень, тобто все ще могло помінятися, ми повинні були спостерігати цей момент. Ну і м- загалом мені дуже сподобалось, як лікарка сказала, а, типу, наразі все окей, питань немає, продовжуйте бути вагітною, <laughs> як вам цього хочеться. До останнього я сподівалася, що ми дочекаємося спонтанних природнього початку пологів, тобто коли буде дитинка готова, коли буде мій організм готовий. Але <clears throat> Але ще один момент, який стався зі мною в період, якщо не помиляюсь, двадцять п'ятий тиждень чи двадцять сьомий тиждень, ну, десь в цьому ем, проміжку, після глюкозотолерантного тесту, який е, я зробила тричі, і це підтвердило у мене гестаційний діабет. Це також важлива штука, важливий, важливий нюанс, на який варто звертати увагу, тому що е, ця особливість, пере, перебі, ось ця особливість протікання вагітності, вона впливає дуже часто, ну, меди, в медичній традиції це пов'язують ці речі, гестаційний діабет та великий, велика дитинка, ну, тобто більша, крупніша, ніж вона середньостатистично може бути. Це, звісно, все дуже відносно, і, скоріше за все, якби в мене не було кесарського розтину попереднього, я би, в принципі, не особливо і парилась щодо цього, але, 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 оскільки були такі ризики, що е, моя дочка, друга дочка може бути трішки, скажімо так, не, не, не підходити <laughs> до розміру мого е, шва, то, звичайно, мусил, ми мусили це також спостерігати до останнього. І ось на тридцять акушерському, я підкреслю цей момент, бо е, він не співпадає з моїми підрахунками мого терміну. Е, тобто акушерський в мене був тридцять дев'ятий плюс тиждень, але я розуміла, що оскільки я знаю свій цикл, і він був більшим, ніж двадцять вісім днів завжди, плюс я знаю точну дату зачаття, тож я розуміла, що в мене насправді там тридцять сьомий плюс тиждень був, який, ну, добігав до тридцять восьмого. Загалом, звісно, це вже все добре, доношена вагітність вважається в медичній традиції, але ну, все, що дитинка не була готова до <laughs> виходу в цей світ. Однак, однак, це була плановий, це був плановий візит в клініку, в якій я е, мала народжувати, і от на У З Д мені повідомляють, що вже зараз на тридцять дев'ятому тижні, тридцять сьомому моєму, е, дитина важить три вісімсот. Це достатньо, ну, скажімо так, не маленька дівчинка, але ще раз і ще раз підкреслюю, загально, якби це була звичайна, не обтяжена ніякими діагнозами та попереднім досвідом вагітність, тут немає за що переживати. Але мені е, запропонували, і це важливо розуміти, мене не змушували, мене не лякали, мені запропонували е, госпіталізуватись в той же день і почати стимуляцію, тому що, за словами медичних працівників, якби ми ще хоча б тиждень походили, дитинка могла б стати ще більшою, і тоді е, було б набагато більше ризиків, і було б набагато менше шансів народити е, фізіологічно. Це для мене було дуже несподівано, дуже травматично, скажу по правді, дуже боляче прийняти цей факт, але я насправді, для мене пріоритетом було народити фізіологічно. Дуже хотілося уникнути повторного кесарського, тому я погодилась на госпіталізацію і на всі наступні маніпуляції, які зі мною відбувалися. Відбувалося зі мною насправді все по протоколу, всі, всі кроки, які ну, мали би проводитися в стимуляції пологів, вони проводилися. І я, як людина, яка, яка кожні, в кожних своїх пологах я розбиваюсь об якісь свої ж упередження. Тому що мої перші пологи були теж повністю простимульовані, але це був максимально болючий травматичний досвід, який насправді запустив дуже багато трансформаційних процесів в мені як людині, в особистості, в жінці. Але, але, звичайно, він був ну, такий настільки болючий, що уже в третіх пологах, пологах, проходячи насправді ті ж самі етапи, я ніби як перепрописувала, перепрошивала цей досвід. І це було неймовірно, фантастичний досвід, скажу я вам. Бо коли ти знаєш, як було, і як було боляче, як було несправедливо, як було в тій точці тонко і, і наскільки це залишило потім по собі складні, складні шрами на душі і на тілі, то потім, коли ти проживаєш фактично нібито той самий схожий дуже досвід, ну я говорю зараз про чисто механічні моменти, типу проколу міхура, амніотомія, епізіотомія і так далі, і так далі. Але це все відбувається за зовсім інакших обставин, в зовсім іншій атмосфері, з іншими людьми, які тебе поважають, які до тебе прислухаються, які тебе підтримують. Це реально було такий магічний момент перепрописування цих спогадів. Я просто в шоці, <laughs> скажу я вам. І так от воно вийшло, що саме ці треті пологи стали для мене моїми, напевно, найбільш тріумфальними пологами. Не напевно, а точно. Бо другі пологи, які закінчились кесарським розтином, там теж було багато болю. Саме в цій точці, де все-таки стався, сталося оперативне втручання. Хоча до цього це, це були максимально природні. Тобто це були мої другі пологи, вони були одночасно і максимально травматично, травматичні через ці хірургічне втручання, але і максимально природні, тому що до повного розкриття я була вдома, я проживала кожну, кожну перейму сама. Я, ну, це інший, зовсім інший досвід. Однак він теж, на жаль, ну, був, скажімо так, трошки підіпсований <laughs> останньою ноткою. Тут же все відбувалось по-іншому. І, е, і вийшло так, що я вийшла в цих поло... з цих пологів е, переможецею над, не знаю, над собою ж, напевно, над <laughs> усім світом. Е, я відчувала просто фантастичну силу, і, і це дуже цікаво, бо перші пологи, які були простимульовані, і я з них вийшла е, максимально розбитою, знищеною, я би сказала. Я себе збирала докупи ще дуже довгий час, важко було. Тут же все навпаки, і це було кайфово. Тепер, що важливо розуміти тут? Я хочу, щоб кожна жінка усвідомлювала, що є певні такі умови, за яких наш досвід народження дітей, пологів наших, може стати кращим. Такі е, чинники, які, які впливають на рівень задоволення нашого, нашими пологами. І, як на мене, отакі два важливі моменти, вони мало не найважливіші, напевно. Перший – це е, проінформованість. Це заклик до кожної з тих, хто буде слухати цей подкастик і хто планує або ось вже має народити, виділити якийсь певний час, все-таки підготуватися до пологів інформаційно. Тут важливо зазначити, що ви не зможете, не, не тіште себе ілюзіями, що ви зможете повністю уявити собі свої пологи. Бо пологи – це настільки космічний досвід, я вам скажу, я не боюсь таких слів, бо насправді вірю в те, що це не просто фізіологія, це максимально містичний досвід для жінки. І ми ніколи не знаємо, як складуться наші обставини і як все буде відбуватись до... Ну, ми не можемо продумати кожен крок. Але ми можемо підготувати себе максимально до того, що може з нами відбуватись. І е, що може з нам, нашим тілом відбуватись, що може відбуватися з нашою свідомістю, з нашими емоціями, як і що нам можуть пропонувати лікарі, які це буде мати для мене наслідки. Тобто ця вся інформація, вона стане з такою ментальною опорою для, для вас, для жінок е, в пологах, бо для мене особисто це було одним із найважливіших чинників. Я розуміла, що зі мною будуть робити, я розуміла наслідки кожної з дій, які мені проводили, від стимуляції окситоцином, до проколу плідного міхура і так далі, і так далі, і до навіть до спінальної анестезії, яку мені вже там за п'ятнадцять хвилин фактично до народження дочки мені ввели маленьку дозу. Хоча я дуже цього не хотіла, скажу вам правду. <laughs> Але я розуміла, що в тій ситуації, яка склалася тоді в мене, я обрала для себе найкращий варіант. І це дає фантастичну силу. І це дає, це повертає жінці керування власною, власними пологами, власними, власним народженням, точніше, народженням власної дитини. Вона на троні, вона є головною героїнею цього процесу. Не лікарі, не мама, не, не, не доула, не акушерка, ні хтось, не хтось інший, а саме жінка. Мені дуже сподобався, ну це, звичайно, <laughs> окрема історія про те, як ставляться тут до жінки в пологах і як, на жаль, все ще дуже часто в Україні ставляться до жінок. Кожну мою, кожну дію, яку зі мною проводили, кожну маніпуляцію мені пояснювали, мені, мене запитували, мене попередили на самому початку, що якщо я не дам якусь згоду, хоча б не кивну головою, що я розумію, що я згодна, ну тобто може бути різні ситуації, але вони повинні мою згоду отримати для того, щоб щось робити. Інакше вони цього робити не будуть. У нас же, на жаль, все ще жінки залишаються таким об'єктом, з яким щось роблять. Не е, головний герой цієї історії, який робить сам вибір, робить сам дії, а така от маленька якась істота, якою медичний персонал е, з неї щось там розроджує, дістає. <laughs> Дуже грубо звучить, я знаю, але насправді, на жаль, часто з таким післясмаком жінки і виходять після пологів. Але це, це болючий, болючий момент, я не хочу зараз про нього, бо, бо тут треба мати певну внутрішню стабільність. Ну і другий момент, крім інформованості, це м- повага. Е- повага, власне, да, ми вже зачепили цей момент, повага від людей, які з, з вами працюють. Це починаючи від е- акушерки, або ж лікаря, який буде робити, якщо необхідно буде якісь хірургічні втручання, закінчуючи вашим партнером. Повага. Повага до вас як до королеви в цьому, на цьому балу. Бо в іншому випадку дійсно буде дуже важко отримати отой свій автентичний досвід, почути свої автентичні, я дуже на цьому наголошую, я обожнюю це слово, воно саме те слово не природнє, не фізіологічно, не якось ще, а от, власне, автентично. Я люблю говорити про це, бо проживання пологів так, як ваш досвід диктує, так, як ваш вибір диктує, він неповторний, він більше ніяк не повториться. І ось це якраз той момент, який я би хотіла, на який би я хотіла звернути вашу увагу, коли ви читаєте чиїсь а, історії пологів в Інстаграмі чи будь-де в іншому місці, або ж слухаєте своїх подруг, ніколи не переносьте їх досвід на себе. Якщо вона народила, якась умовна фрау <laughs> народила, а, не знаю, за допомогою епідуралки і супер задоволена цим досвідом, у неї все класно, у неї все вийшло, це не значить, що у вас теж буде так само. Точніше, навіть не так. Це означає, що у вас так само точно не буде. У вас, ви теж може, можете бути задоволені, ви теж, у вас теж може скластись все добре, але все одно у вас буде потім інший післясмак, тому що ви є інша людина, і ваш, а, ваш досвід проживання жіночого, жіночої суті, він зовсім інший. Це так важливо пам'ятати. Спирайтеся на власні відчуття, на власні знання і на власну готовність. Пам'ятайте, що ви доросла жінка і ви несете відповідальність за свої вибори. Не лікар, не чоловік, не хтось іще, а саме ви. Тому це, це послання я хочу, щоб ви, щоб ви якось його відчули і зрозуміли, що насправді пологи можуть бути класними і, і медикалізовані, і суперкласні а, е, гіпнопологи, можливо, в когось якісь, ну, прямо дуже такі фантастичні, розслаблені, а, або ж, навпаки, максимально з підтримкою медичного персоналу для вашої впевненості. Вони можуть бути класними в різних варіантах, але тут важливо чути себе і пам'ятати, що саме буде класно для вас. А, мушу закінчувати і е, думаю, що вам сподобається. В усякому разі, виникнуть якісь думки, роздуми, а якщо будуть ще й запитання, то ви можете залишити їх під цим відео і прочитати мою історію пологів в інстаграмі. Посилання я залишу на свій інстаграм внизу. Обіймаю.